На день відкритих дверей зібралися абітурієнти із батьками, родичами, колишніми випускниками цього вузу, декани факультетів та викладачі з тим, щоб поспілкуватися і допомогти випускникам дві тисячі п'ятнадцятого року обрати вірну стежину у житті професійної діяльності. Оскільки уже сьогодні перед абітурієнтами серед головних питань, куди йти вчитися, який вуз і яку спеціальність обрати, щоб вона була до душі. А виставка, яка була розгорнута у фоє продукції рослинництва і тваринництва, наглядно демонструвала таланти кулінарного мистецтва студентів усіх факультетів.
Мы бы хотели попробовать свои силы в, ну, в знаниях по украинскому языку. Мы хотели написать, попробовать, как это оно и что это оно.
Найбільше лежить душа в мене до вчителювання, але також цікавить облік та аудит. Ось тому, можливо, і в агро буду поступати.
Житомирському національному агроекологічному університету понад дев'яносто років. Він є основним центром науки і культури у регіоні, а також структурною ланкою системи безперервної екологічної освіти. Серед випускників університету міністри, голови обласних і районних адміністрацій, керівники управлінь, сільгосппідприємств та фермерських господарств. На восьми факультетах університету денної і заочної форми навчається понад десять тисяч студентів. Навчальний процес забезпечують тут сорок чотири кафедри та вісімдесят їх філій. До складу університету входить чотири науково-навчальних інститути, а також Інститут регіональних екологічних проблем, Інститут післядипломної освіти та інформаційно-консультативного забезпечення, дослідне поле і ботанічний сад.
Ми хочемо показати нашим потенційним абітурієнтам, та й взагалі мешканцям і міста, області, як працює університет, розказати про його історію, показати наші досягнення, розповісти, чому, чому навчатися в Житомирському національному агроекологічному університеті – це престижно, і показати те, що ми вміємо. От сьогодні ми вперше проводимо такий нетрадиційний день відкритих дверей, показуємо і страви власного приготування з тим, щоб люди побачили, що ми насправді чим займаємося, наскільки важливі ті професії, з яких ми готуємо фахівців в університеті.
Житомирський національний агроекологічний університет має сучасну матеріально-технічну базу, яка сприяє підготовці конкурентоздатних фахівців на ринку професій. Перед абітурієнтами виступили естрадні, джазові та духові колективи університету, які продемонстрували високу художню і професійну майстерність. На цьому заході цікавою для абітурієнтів була розповідь про наукові розробки студентів, їх культурне та спортивне життя. Присутніх було ознайомлено із специфікою вступної кампанії дві тисячі п'ятнадцятого року, а також кожний бажаючий міг випробувати власні сили на пробному тестуванні із профільних предметів.